Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Це закінчив будувати курятника в хліві. І хочу поділитися з вами. Ось такий курятничок. Тут я в цьому сараї, мабуть, дня 4 викидав геть усе. Наводив порядки, щоб побудувати оцей курятничок. Це ось зробив такі кубельця будуть для курей. Це сходина, сідало. І ось такий в мене получився курятничок. Це віконечко буде виніматися, будуть ставитися дверки, а з тої сторони хочу зробити загорож, щоб курочки виходили на вулицю. Ну, такий курятничок в мене получився. Цей курятничок я будував, ну, наверное, дня 4, то на роботі, то поки все. І дня 4 вигрібав все це хлам. Це такий курятничок у мене получився. Тут будуть жити курочки. Сідало. Ну, думаю, це вже заготовив двері на загорож. Зараз піду покажу вам, де я буду будувати загорож. Це тут буде будуватися літній вигул для курочок. Це віконце вийму, зроблю сюди дверку, щоб на ніч закривати. І так тут будуть гуляти у нас курочки. А тут в перекурах я п'ю каву. Працювати ж не можна постійно, на трошки відпочивати, то я часом пиваю каву.
Ось такий маленький обзор відео зробив вам про свій курятничок, який я побудував. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі Galina+Viktor. Ставте вподобайки, не скупіться. І все буде Україна.